На Одещині правоохоронці викрили ділка, який намагався підкупити прикордонника та човнами переправити до Молдови військовозобов'язаних чоловіків.
Початок огляду місця події.
Поліцейські з прикордонниками припинили оборудку і затримали всіх учасників.
Часть
Організатору повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А відносно втікачів склали адміністративні протоколи.
двісті восьмий протокол три
Першому загрожує позбавлення волі та конфіскація майна, усім іншим – штраф або арешт. сорокасемирічний житель Соф'янівської громади Ізмаїльського району, організовуючи втечу за кордон п'ятьох своїх знайомих, запропонував прикордоннику п'ять тисяч доларів, аби той у свою зміну забезпечив їм зелений коридор річкою до сусідньої країни.
частиною першої статті двісті шістдесят фінансування або матеріального забезпечення кримінального правопорушення.
Про цю оборудку службовець повідомив керівництву, і прикордонники спільно з співробітниками територіального підрозділу поліції провели заходи щодо затримання правопорушників. Ділок забезпечив чоловіків двома гумовими човнами і на автівці привіз до водойми у зазначене прикордонником місце, де їх правоохоронці і затримали в процесуальному порядку.
Початок огляду місця події. Огляду статті часть
Поліцейські встановили, що чоловіки, які мали здійснювати сплав, повинні були заплатити організатору різну суму, залежно від матеріальної спроможності.
двісті восьмий протокол три
За свою послугу ділок отримав від них кілька тисяч доларів авансу, дві з яких віддав прикордоннику.
частиною першої статті двісті шістдесят дев'ятої фінансування або матеріального забезпечення кримінального правопорушення.
Слідчі в якості речових доказів у зловмисника за місцем його мешкання вилучили транспортний засіб, на якому він перевозив клієнтів, мобільний телефон, за допомогою якого спілкувався з ними, човни, гроші в іноземній валюті тощо.
Фігуранту повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, частиною третьою статті триста тридцять другої та частиною першої статті триста шістдесят дев'ятої. Максимальне покарання, яке передбачено санкціями цих статей, дев'ять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Слідчі дії тривають.